Розділ 17. Приємне відкриття. Ей, ти, стопроцентний, зразковий. Антошка нахилився над ямою. Ти мене чуєш? ЗСБ. Аго. Кволо відгукнулося знизу. Ти там посидь поки, а як отямишся, вилазь. Залізеш на живіт своєму найрозумнішому. Поскачеш, тебе й викине з ями. Чув? Я не зумію, промимрив ЗСБ. Навчишся. З першого разу не вийде. Вистрибнеш з п'ятого і підеш збирати суниці. Тільки бевзю не давай. Чув? Чув. Отож бо. А поки сиди. Антошка підійшов до вікна. Відхилив фіранку. Такого нудного міста ще ніхто не бачив. Тут було лише дві вулиці. Вони перетинались у центрі, і на перехресті і стояв великий бевзів будинок. Усі будинки тут були однакові, приземкуваті, з кривими маленькими віконечками, з дірявими пласкими дахами. Вздовж немощених брудних вулиць стояли обідрані стовпи, колишні дерева. Жодного клаптя зелені не було в місті. Вулиці порожні. Мабуть, усі бевзики вирушили в похід на Ябедин, щоб спіймати Антощиних друзів. Зрідка вулицею стрибали поскубані ворони. Не білі, а звичайні чорні. Вони зовсім не літали.
А одного разу з якогось підворіття вийшов шолудивий пес з опущеним хвостом. Він вийшов посеред вулиці, з огидою обнюхав пилюку, а тоді задер морду та й завив. Дарма що був день, і на небі світило сонце. Так, сказав Антошка, все ясно. Оте гладке опудало хотіло, щоб такими стали всі міста на світі. Солдати, за мною! Ати-бати! Вони спустилися східцями на перший поверх. Внизу було двоє дверей. Антошка здогадався, що ліворуч вихід на вулицю, і повів солдатів праворуч. Вийшли у сад. Тут всі дерева були обідрані до останньої гілочки, до останнього шматка кори. Деревина потемніла від часу і зробилася сірою. Сад з телеграфних стовпів. Земля попід мертвими стовбурами була старанно витоптана, щоб на ній не могла звестися жодна билинка. Та тут і не сховаєшся, свиснув Антошка. Ати-бати, так точно. Вже за кілька кроків Антощин загін помітив охорону. Кілька бевзиків ховалися за стовбурами. Але ж за ними не сховаєшся. Однаково визирали великі круглі голови. Все одно, сказав Антошка, вороття немає. Порівнялися. Бевзики враз вийшли за стовбурів. Пароль! Гукнув один з них. Чики-брики, навмання відказав Антошка.
Неправда. Усі знають, що сьогодні пароль хурли-мурли. Я й забув. Правильно, хурли-мурли. Все одно не пропустимо. Бевзики підняли рогатки. Чому? Поцікавився Антошка. Сам Зубань звелів нікого не пропускати. Він як сказав, так і ми й робимо. А він як сказав? Не пропускати чи не випускати? Бевзики перезирнулися. Старший між них непевно пробурмотів. Не пропускати. От бачиш, а випускати можна. Відчувши, що бевзики вагаються, Антошка твердо додав. Та й ми ж сильніші і маємо далекобійні рогатки. Він вистромив з кишені держачок трофейної рогатки, якою заволодів у Підлабузнівську. Хіба що? Сказав нерішуче старший. А хто ти такий? Я вчусь на ЗСБ, бо я страшенний брехун, забудько і забіяка. Бевзики поштиво відступили. Але це була тільки внутрішня охорона. Ще треба було пройти зовнішні пости. Антошка побачив їх здаля. Там бевзиків було більше. Головний стояв відкрито і дивився просто сюди. Антошка дістав рогатку і прицілився йому в лоба. Бевзик остовпів. Він не зважився навіть розтулити рота. Антошка стріляти не хотів. Що не кажіть, а якось воно недобре стріляти з рогатки в живу істоту, хоч і в бевзика. Ну, інша справа, якби той напав.
Хлопці, я його держу під прицілом, а ви тікайте. Ати-бати! Антошка почув, що солдати побігли кудись убік. Він скосував туди оком і побачив, що край саду проходить високий піщаний горб, мабуть, дюна. Бевзик тремтів з переляку. Всі інші бевзики стояли нерухомо, бо не чули наказу. Готово! Почулося від піщаного горба. Жовтий солдат уже стояв на самому гребені. Зелений посередині, а синій унизу. Тоді Антошка пригнувся і щодуху дременув до своїх друзів. Стій! Продовження буде.